Всім привіт, друзі! Отак незвично ми починаємо новий влог. Дивіться, де ми. Ми в аквапарку. Це Глухомань. Знаходиться він під Полтавою. Ось можете ознакомитись, які тут є ціни. Не забувайте, до речі, ставити лайки, підписуватись на наш канал. Так, і іменинникам 400. Ось так тут все виглядає. 500 гривень я кинула на рахунок. Тут по браслетам можна потім щось купити собі, поїсти і так далі. І 200 гривень з людини вони беруть за оці от браслетики, якщо ми загубимо. Типу, потім це повертається. Ну і там, якщо ми не потратимо всі кошти, то воно списується. Все, ми йдемо перевдягатися. Верніше, віддається, а не списується вам. Дивіться, яка ситуація. Тут можна дітям. Тут готелі, до речі. А на цьому з 10 років. Трошки обідно, бо я щось розраховувала, що ми тут зможемо плавати. Там є ще такий басейн. І там далі йдуть гірки, де, я надіюсь, нас хоч пустять. Бо якби так, типу, покупатись просто в басейні, <laughs> це якось дороговато буде. Можна побавитись в шахи. Йдемо, йдемо, Юр. Дивіться, є батутна зона. Там озеро. Зараз вам все покажемо. Ну, меню мені, до речі, не зайшло. Дуже скудне. Сир брі, якісь салати одноіменні з цим назвою аквапарку та селом, я так розумію. Ось тут така спокійна більш зона. Що там, Юра? <laughs> Цей довольний. А, то може хоч сюди його пустять, бо буде, звісно, обідно. З таким успіхом можна було просто, чесно кажучи, ну, не йти. Просто піти в басейн, ну ми так. Юра, йди сюди, подивись, кого я побачила. Ми можемо в Києві. Диви! Слухайте, це хто таке? Нутрія чи хто? Я в шоці. Ой. Сьогодні вітер.
Так, ідемо. Ух, дивіться. Хто тут є ще? Типу крокодил і лебеді. Ага, бачите, а тут хвилі йдуть. Взагалі мало людей, це з тим, що субота. От цікаво, чи пустять. Пустили нас на цю горку, на цю, а на ту я і сама не захотіла, бо страшно. Дивіться, море, хвилі тут є. Краса. Щас сюди йдемо. Ходи, сонце. Ой, ну оця страшна, звісно, горка. Але я думаю, та посерйозніше буде в плані екстриму. Ідемо, диви, як гарно. Прям дійсно море, слухайте. Кльово як. Таке в Єгипті в нас був схоже в готелі. Та добре, добре, йдемо водичку візьмемо, щас прийдемо. Такі ще маленькі. <laughs> Бігають тут рибки є. Вітер сьогодні та що. І тривога, блін. Як же без этих. Також тут можна в гольф побавитись. Забивати в ті лунки. Оренда, бачите? Яка. Капібара. Капібара, капібара, капібара. Ну і пляж. Ось так виглядає. А ну, чи пісочок гарячий. Ну, такий тепленький, слухайте. Йдем сюди, Юр. А це прям уєдинення взагалі. Можна тут посидіти. Шкода, що вітер. Я надіюсь, вам хоч щось чутно. Ну, місце загалом, отак от, якщо підітожити, я вам, друзі, рекомендую. Тут кльово. Влітку обов'язково сюди приїжджайте. А ми їдемо далі. Все, взувайся. Ми вже їдемо додому в Харків. Дуже нам тут сподобалось, тому місце радимо. Уявляєте собі, ми їхали дарма. Це ресторан «Шинок», він, на жаль, зараз не працює. Я тут ще зі своєю мамою, з бабусею їла вареники на пару, галушки, борщ з пампушками. Ну, коротше, таке. Настрій в мене пропав. Де їсти тепер вообще непонятно.
Це вже наступний день. Доброго ранку. Ми в Харкові! Уху! Наукова. Макдональдс. Ми тут завжди після клубів, там Джексон був, зустрічали в Макі ранки. <laughs> Це така у нас була молодість. Турецькі маршрутки і наше місто. Ми з Юрою гуляємо в улюбленому своєму місті. Дівчатка тік-ток знімають. Мало ще людей, ще не всі прокинулись. Місто вже прибирають. Включені фонтани, бачите? Це до свята Дня Харкова 23 серпня включили. Чула я, що, до речі, хочуть зробити на 11 серпня перенести. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Це найбільша площа Європи. Ракети летять, <laughs> харків'яни в цей момент. Ну, от ми в Харкові, да, ніч поспали. Вчора кинули на Харків 5 кабів. От просто подивіться, яка краса навколо. Як чистенько. І просто це в голові не вкладається досі. Як, ну, от просто таку красу, таке місто можна нищити. А це ж реально все, що можуть вони і робити тільки. І все, більше нічого ж. Яке ж у нас гарне місто Харків. Будь здоров, Юра, правда, да? А ті можуть тільки нищити. Це, до речі, наш зоопарк. Дуже класний. Новий. І всім раджу, хто буде в Харкові, обов'язково сюди попасти. До речі, хто не знав, в Харкові навіть транспорт для громадян ходить для містян безкоштовно. Абсолютно. Що значить мама? Да, лебеді.
Даже зрання вже прибирають той Харків. А це оленята. Бачите, навіть для песиків є тарілочка, щоб вони попили щось. Юра вже щось хоче. Дуже гарне у нас місто. Осінню ранньою тим більше. Щось знімають, сваряться. <laughs> Живе Харків, це головне. Ми поки були в зоопарку, був десь вдалечині приліт. І люди хоч би що, гуляють далі. Тільки так, о, прильот. Ну, коротше, для розуміння це все трошки ще важко. Таке прекрасне, чудове, гарне, чисте місто, стильне, величезне просто. І от так нищать. Нема слів. Юрій наївся кулінічів. Зараз їде до бабусі, а я їду до своєї коліжанки Юлі. Отак. Катаюсь собі. Так, це ми прийшли в славнозвісний Трипіччя ресторан. Покажу вам меню. Дивіться, яке воно цікаве. Зараз буде рвань. <laughs> М'яско, борщ. Я взяла пів борщу. Ага, дякую. Свиного. І взяла зрази. От якось захотіла. Я зрази, голубців не було, то взяла зрази. Так от і рум. Ось таке тут меню. І офіціант вам буде казати, от, до прикладу, якщо м'ясо, то яке саме м'ясо сьогодні саме. Ну, отак от. А це я вже взяла буряковий квас. Ну, цікавий, цікавий. Ось так виглядають зрази. В житті б не подумала, що це зрази. Ну, борщ я вже задоїла. О, покажу вам трошки ціни, які є в Харкові. Дивіться, сметанка по знижці 37,50. Сир кисломолочний 300 грам 70 гривень. Далі йдемо. Кефір півлітри, 1%, 20 гривень. От молочко 35 гривень. І є ще от такі вершки по 63.
Я так скоренько вам покажу, плюс-мінус, щоб ви розуміли, які ціни у нас от в області, в Харкові. Ось майонез. Смак 47 гривень, столовий 39. Так, морозиво ось такі ціни. 30, 18 гривень, є по 42. Ось це я люблю фруктове. Ось така от ціна на яйця. Сосиски. Дивіться, з філе ранчо. 275 грам, 67 гривень. Сир Звенигора 16 гривень по знижці. Тут сосиски по 80 округляємо. Оці смачні мають бути, да, 70. Тут вони навіть мають обкладинку гарну. Тоскана ковбаска. Бачите самі, скільки? 133 гривні. Хамончик 134, вірніше. Ось ціни на ковбаску. От італійська по знижці 89 гривень. Фуршетна 82 знижка, була 111. Так, сир блакитний 74 гривні. Оцей смачний. Це я точно знаю. Ось такий твердий 91 гривня. І от Звенигора, дивіться. Ось ікра. Рибка хтось любить, сьомга, філе. 140 гривень, 130 грам. Горбуша. От така історія. Крабові палички 62 гривні. Ну, вони не смачні ці. Міді по знижці 47,90. Ну, це як типу закусочні. Будь здоров, Юрчик. Оце повидло, дивіться, яблучне. 48 гривень. Торт празький 400, округляємо. Ось київський дарунок 260. Такі от діла. Грецький йогурт в Україні коштує зараз 38 гривень. З вишенькою, ну також 29, 30, 35.
Сиркові батончики 55 гривень. Несквік. Тістечко 20 гривень. Так, ну що? О, пахлава 130. Заварні. Це одне, виходить. Да, одне заварне. БКК. О, Київ. <laughs> Може, я не так правильно кажу. Не куштувала їх, але вони схожі мені на рошеновські. 35 гривень одна штука. Йдемо далі. Так, там пиво, щось таке. Хот-дог 35 гривень коштує. Давайте покажу вам ціни на соління. Вон, бачите, оливочки 70. Такі масліни 170 грам, 50 гривень. Горошок 35. Грибочки, шампіньйони ось такі мають ціну. Ця з Херсон файна паста 25 гривень. Трикутнички ці. Квасоля 45, образно кажучи. Кілька от 25, бачите, сардини по 50. Паштет 63 гривні. І ось цей 43. Свинина у власному соку 91 гривня. От рибка, дивіться, які ціни. Форель 61 гривня за 100 грамів. Дорадо. Ось така вага і така ціна. Лосось. Такі от ціни. Ось така ціна на олію. І бачите, знижка. Добре. Оце робити нагетси, приправи. Оці хороші я куштувала якось по 22 гривні. Перчик 11 гривень коштує, 10,50, якщо бути точною. Деколи просто округляю, ви поняли? Оце кльові приправи, ще я їх дуже люблю додати в суп, там це як щось варю, там ті ж макарони, соєвий соус 103 гривні, 104. Отак васабі тепер продають. Бачите, міцний, 61 гривня. Кетчуп, шашлик, оцей кльовий я беру, коротше, 30 гривень. Цей 22,60.
Сирний соус 28 гривень. Паприк 25, бургерний 32,70. Кола 0,33. Таку має вартість 21,50. Пепсі 22,50 0,5. Я з вишнею люблю дуже цю колу нову. Вона мені смачна. А, от дивіться, що є. Бомбуасон. Це такий цукровий цукровий напій. 38,20. Хліб, дивіться, хліб кукурудзяний. Коротше, 20 гривень. Сирна булочка. Паличка 11 гривень. Хліб ржаний 20. Самі вже для себе розумієте, як вам ціни в порівнянні, от, до прикладу, з попереднім моїм відео <laughs> про найдорожчий супермаркет в Україні Goodwine в Києві. Ну, бачите, такий великий батон Кулінічів коштує 23 гривні, 22,80. Ну, чіпси. Pringles 138,70, Лейси 120 грам 45,90. Ну, от котяча історія. Бачите, все, що по знижці, одразу зникає. 10, 15 гривень, 20, 30 Оптіма, Опті оце дорожче. Ось на Фейрі знижка. 55 гривень коштує. Так, порошки у нас 2,5 кілограма, 340 гривень. Юрчик, ти де? Кіндер в Україні коштує з Гаррі Поттером Кіндер Joy 65 гривень, великий 100 грам 250, 247,90 верніше. Ось шоколадки, будь ласка. Ось вартість пива 50 гривень, образно кажучи. Так, мої любимі семки Сан Саныч 34,95. Що тут ще є? Попкорн 17 гривень. Ну, отакі от тут ціни, друзі, в посаді. Скатертина поліетиленова 14 гривень. Бачите, шампур один 19.
Тепер от вартість на базу. Буряк, цибуля синя, цибуля ріпчаста. Огірок 1 кілограм 65 гривень, коротше. Помідори, ось така вартість. Банани 55. Капуста 1 кілограм 22,30. Перець червоний 60. Кавун 14 гривень. Виноград 75. Салати по 60. Апельсинки по 60. Ну, якось так, друзі. Лимончик 1 кілограм 68,90. Все, все, йдемо, ходи. Я думаю, я вам показала, щоб ви для розуміння собі мали на увазі, як і що. Це от такий типу АТБ, знаєте, супермаркет. Пристягуйся, Юр. В нас біля дому в Харкові він всюди є. Баскет ще в Харкові є. Рост. Ну, Посад це такий, як і АТБ, я ж кажу, він бюджетний більш. Все, їдемо далі. Ой, який вітер. Це ми зупинилися в кафе на трасі Харків-Полтава. Ми тут завжди з мамою моєю зупинялися. Отут тут сиділи, їли пельмені. Дуже тут смачно було. Подивимося, чи зараз також вони є. Нічого не змінилось. Вони які були смачні 10-15 років тому, так вони і є такими. Це дуже смачно. Оцет мені ще дали. Юра щось телиться, їж борщ! І поїхали.